Пошел.
Движуха починається, ребята. П'ятниця.
Мало дуже контужено.
Короткий день сьогодні. І так ми почали в час дня зараз. Так, Вадюха акумулятора взяв, Вадюха на подсосі нормально.
Вадя, Вадя ще не начав нас.
Вадюха на нормальному подсосі сьогодні. Включи, бугал, сідай, їдь.
Куда нахуй, на чому їхати?
Ну, давай вперед, їдь.
Уперед. Воно їхати на ній. Подожди, бухгалтер, іди сюди пхнемо.
Нема за що взятися нахуй. Вона каже, їде, да нехай вона не їде, Вадя.
Їде.
А ну заведи її. Є, заведи, Богдан.
А ну. А де акумулятор? Та не сигналь не надо. Розв'яжи візьми, Вадь.
сто три.
Який перегар, твою мать.
А як ти думав, нахуй?
Фу, блядь. Ах ти що, суки, як, як оце вони бухають? Алкоголіки, блядь. Так. За руль.
Давай, а ну. А ну, сейчас до Зойки їдемо.
Ебать, а тут пизда водителю нахуй.
Я ж просила, я би привезла вам би. Вона там недалеко, алло.
Все, люкси. Зараз будемо їхати вперед. Та не качай, не качай. Все, пробуй. Бензина, наверное, немає. Ні, нема бензина, блядь. Вони злили бензин, поняв?
Ти газни, газни.
Чуєш, ну движок уже не, не запалив.
А, та там, а, Вадька, а ну, а ну підніми цю сідушку задню підніми, Вадь.
Чуєш, на бак світ.
Подиви, там, наверное, немає насоса, вони зняли. Не насоса зняли, а що?
Кришка Вадимна впала.
А?
Кришка де
Тут бензин злитий, нахуй, Вадим.
Ну все, не надо її.
Да, там нема бензину, блядь.
Нема бензина, нахуй.
Забирай аккумулятор і знімай їм клему давай.
Ні, так обов'язково ніколи не треба через Борисполь їхати.
Давай отключаю. А я?
Бо там треба їхати, ви
Доверенность, давай сюда и
Да.
откуда їхали?
забираем. Воно дай Тані чи мені.
Забирай, зараз, зараз відкриємо цього, відкриємо, давай.
Ну, так треба було через лісу їхати.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Все, ставлю на Туксон, відкриваємо багажника, тільки не треба закривати вже його все, поняв? Бо ми вже, він же електро, Вадька.
Я знаю.
Надо щось подложити туди буде, поняв?
Да не, нам надо сначала, блядь, его загнать, Вадим, сюда. Вот туда, тут туда, вот туда.
Кого?
Я двигателя снял, все.
Да, давай. Пошли, кришку зараз відкриємо, Вадька.
Стой, да я сейчас, блядь, нахуй. Мне холодно, блядь, пиздец.
Кришку відкривай. То вдінься, бля.
Холодно, пиздец.
Ти давним-давно, блядь, пора.
Вдінься. Куди ти поніс його?
Вадька, неси сюди, будемо тут саме підключати.
А сейчас, секунду, я курточку вдіну.
Дівай. Надо кришку відкрити задню.
Ти ж тут, Вадим.
То зараз кришку відкриємо.
А ти знайшов оту фігню?
Яку?
Ну, до запаски, те, що я тебе просила.
Та зараз поліземо под низ побачимо. Зараз ми туди його заженемо, поставимо.
Ні, треба тут сона по Hyundai, Санта-Фе треба посунути, бо зараз воно краном кришку поб'єте. Ви не шуткуйте.
Ні.
Уперед, дай.
Ні, ми зараз сюди будемо його ставити.
Зараз ту треба посунути. Ви ж завтра її розберіть.
За день.
Та не завтра, коли завтра. Завтра не виходний неділя.
Та ні, завтра будуть працювати.
Да?
Да.
Та хто там буде робити завтра?
Та вони сьогодні от ідуть, а
Да.
Давай ти їх не злазити, чорновол.
завтра будуть.
Ну то завтра, щоб ту розорвали геть.
Ну, поріжу, та і все, викинемо на металолом.
Все, підключай. Я ракет кришку відкрию, Вася. І все, і відключай зразу. Накинув?
Ні, тут, ну да.
Блядь, мозги накинь же, Вадька, мозги візьми, винеси. Дай мозги йому. Мозги йому дай, Тань. А я коли сплять, сурки, кажу, блядь. А?
Вадим,
Вадика нема.
Нема?
нема?
Та я тобі кажу, твій батько молодець, подивися, блядь.
Открий, Вадим.
Не, ну потихеньку все, раз, раз, не йди
Молодець просто.
Слухай, замкни, а Вадика нема?
сюди, тут не тут.
Та який Вадик? Вадик, блядь, собі.
А я чуєш, а я собі думаю, е, телефон відключений, так? Думаю, що це?
У нього відключено?
Я до тебе.
Бодя молодець, блядь. Все, Бодя робота.
М. А ти з ним учора то не не стояв?
Вадюші немає. Так, сьогодні субота, ми працюємо, Бодя розібрав машину. Не повністю, ну трошки подрозобрав. Познімав навісне все таке, попередок познімав, все, моторчик, коробка ще стоїть. Плюс-мінус Джиллі Фс у продажі. Кому треба запчастини, запитуйте, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
Блядь, я маленьку тридцять три.
Це ми сюди зараз вкинемо це все.
Да?
Бодька, чуєш?
А.
Оце все, що чув, то сюди повкидаєш поки, а потім розберемо.
Ах ти падла, кажу ж, а.
Там же, блядь, масло в этом було, понял?
Там вона була перевернута, через то воно масло там було.
Надо було, значить, завести її, як була перевернута.
Ми завод питались.
Бензину нема там. Бодя ріже, Бодя работає. Тут можеш різати проводку, тут проводка вся на меді десь, мабуть. А, ти проводку вже зняв почти, а все. Неділя. Пацанчики работають, молодці. Вадька, куди ти їдеш, Вадь?
Я никуда.
Я так уже кричав, каже, не паркуй машину, каже, сука, я сейчас буду виїжджати.
Вадька вже приїхав.
Да?
Вадюша вже приїхав.
Вадик, іди глянь на мене.
Вадюша розбирає салон. Вадька, ти зразу бери ящика, поняв? І, і що з салона все в ящик, приборку.
Та воно поки воно ззаді там.
Ти ззаді поки складаєш, акуратненько ззаді ложи його.
А я все провірю, я побачу, як він побере.
Як, сука, знять торпеду отсюда?
Ко? Торпеду?
Я не помню вже.
Щас я тобі, я тобі зараз, я тобі зараз все покажу.
Я йому покажу, іди, Вадик, сюди.
Іди подивись.
Так, ребята, неділька, хорошенький день, решили поработать, бо скоро вже буде холодно.
Я буду з нами.
Работаем в неділю. Так, надо нам знать, знять, получается, Вадюша, оці штучки ось, дивися.
Побачу, бухгалтер, блядь,
Така ж.
Оці треба познімати нам, так?
Нахуй положи.
Подожди, оцю штуку.
Ну, от бачиш. Ти чув, бухгалтер?
Так, тут.
Треба було речей поїхати.
Вадюха. А що тут то? Це тут, я не можу понять.
Може, завтра поїдемо в той магазин?
Хуй я знаю,
Щас глянем тут, Вадюшка.
Там
побачимо, може.
Отут, Вадюшка, це тут подривається, поняв?
світра купимо, штани купимо. Ну, а що це, що, що, що за бомж, що це, блядь, сидить тут,
Вадь.
Бомж колядун.
блядь?
Колядун, бля.
Ти колядуєш, Вадик?
Ні,
Знімай, Вадь, отам, о. Тільки візьми пласт пластиковий візьми, Вадь.
ніхуя, Вадим, воно
Ні, знаєш, ми йому
А, а там
поламається, на.
купимо, знаєш, ботинки, кросовки, поняв?
нема що відключувати. А ну візьми оту тотку. Іди візьми пластиковий у, у цьому, блядь, у...
Вони, типа, кросовки ботинками.
Оце, блядь, зламається точно.
Ми його приберемо, йому помиємо, помиємо.
Іди бери цю пластикову, Вадь.
Я його, блядь, сама помию, завтра туди в ванну, бойлера таки нагрію.
Давай, подривай, пробуй.
Пробуй, поламайся, так і буде.
Чи рукавиці?
Від ведра, нахуй.
Ні, я таку ці рукавиці от такі.
О, поняв? Чітко все. Все чітко, Вадька. Тепер тут бери так само. Отако пішов помаленьку, тільки бери. Бери помаленьку, помаленьку, пішов, пішов. О, о, помаленьку, Вадюшка, помалу.
Мой даде.
Помаленьку, кажу.
Може, шланга цього взяти?
Давай, о, все.
Хера.
Хіра цього чи як воно?
Все, Вадюха, бач. Так, тепер все, тепер, значить, тепер це бери руками. Бери руками, тепер дергай на себе, бачиш? Знизу, знизу, знизу дергай це. Оце, ні, оце, о, о, і все. Воно, бачите, на гвозді воно щось. Бачиш, воно на гвозді, воно, бачиш.
Ну це пиздец, блядь.
Це хтось гвозді, блядь, заширячив, блядь.
Це, блядь.
На таку. Воно.
Він нікого не впустить сюди, щоб його вбрати.
Знімай це, короче, давай.
Мене
Все, давай, тут воно буде все одно.
Я прийду, скільки роботу, я буду тут убирати.
Смело давай, смело. Смело, смело. Тільки це головне, щоб тіло осталось.
Баба блядь, він їй не дає, нахуй.
Да?
Це таке ось.
Бо вона, блядь,
О, о, все. Все, раз и назад давай, викидай.
баба каже, то ж не зайобуй мене, блядь.
Потом разберемся, разберемся, что куда.
Да?
Так, Вадюша снимає. Бодя ходу. А чого ж ти стойку не наш ти там открутив?
Кажу, тут цей болт не крутиться вообще нахуй.
Вообще не крутиться?
Вообще не крутиться, Вадик.
Бля, то тут точно крутився, Бодь.
Не крутиться нахуй.
В Одеску давай неси.
Я, блядь, учора його...
Ну як же він не крутиться, Бодька? Ну що ти оце, блядь, Бодя, Бодя. Ти ж не Вадя, Бодя.
Вадик, ну, блядь, я з ним...
А для чого ти те супорта зняв із сюди оце?
А откуда?
От тут теж відключиться воно.
Вместе с кобой?
Ну да.
Я сниму тобі скобу.
Ні, ти не знімеш. Сюди тако, сюди, сюди.
Ну сюди?
Да, тепер ти бери трубу, бери і ключа бери.
Вона гвоздями дві.
Все, Вадюшка, йди сюди.
Що таке?
Подержиш трошки, Боді, поможеш. Вадюха, йди давай, Бодя відкрутиться, потім будеш крутити. Держи, Вадька, дай йому. Держи гарно. Болта.
А розкусь за тебе, Вадим.
Держи, держу.
Ні, ти впри його, мабуть, вже, бо зараз пальці зажме зараз.
Давай.
Пальці, пальці зажме.
Не, стой, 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 я ебал.
Упирай, упирай давай, упирай.
Давай, впри- впираем нахуй. Крути.
Тільки гарно держи, щоб туди він, щоб він не злетів. Щоб не проскочив.
І отут його тоді прижимай ногою, блядь.
Прижимай там гарно давай.
Рукою не ти не вдержиш.
Давай.
А ну. А ви піскали ведешки?
А Бодя буде. Да. Держи, щоб, Вадька.
Угу.
Угу.
Вот стойка откручена уже, вот тут.
Бо ти, бо... Та ні, він взяв відкрутив віз, блядь.
Вот тут, а все, можно снять так ее.
Та толк, а як ти потім відкрутиш його?
Вот все отсюда, блядь, снять и пиздец.
Ні-ні-ні, ні.
З рычага нахуй.
Візьми стой, ладно.
Прикрути на, на, на один болт стойку візьми, Вадька.
Ладно, возьми другого рычага. Держи, стой.
Візьми стойку.
Сейчас я такого рычагом другим подержу. На тобі голову.
Яким рычагом?
Візьми того, дрррр, дрррр, ото здорового візьми, Бодь.
Ні, воно не потягне, Вадим.
Здорового
І до
Він не
електричного візьми.
пізди.
потягне, він буде зализе.
Потя... Електричний потягне. Так, от крутили, бачиш, така не можна відкрутити, блядь. Без мене не можуть відкрутити ні хрена. Дивись, ось тут подривай, диви, Вадь.
Що?
Знімай тут, де тут должен бути цей, поняв? Точка повним ходом шурує. Що там, ребята, вам показати може що? Що там не можете що?
Не можу взяти закладну цю. А ну пробуй.
Що, блядь? Не бери більше таких хуйні.
Пробуй. Сука, хуя.
Що таке? Дай побачу. От і...
Вот такой хуйни больше не бери.
А дай побачу, дай побачу. Окей. Зламалося?
Батько, бери, бери болгарку.
Да, разом з ним крутиться.
Болгарочку тільки, оце, оце цю дивись. Тільки чук тако переріж. Оце тільки, тільки стой,
Я так не отріжу нахуй.
Що одрізати?
тільки стой.
А ну покажи мені.
Ось оцю штучку, ось, отако переріж, тако акуратненько.
Давай, я їбану.
Акуратненько дивись.
Воно ж трухлить вже, не бачиш?
Ні, стойки хороші, ти поняв? І ще, і ще й Іна, поняв?
Пильник не трухлить, я бачу, що вона стала. Давай.
Ти поняв, що різати треба? Главное, щоб стойка ціла осталася, поняв? А Вадюха работает, воно. Вадюха долги отрабатывает, блядь, кришу отрабатывает, Вадюха, ну, блядь. Вадюха, блядь.
Щоб це б от його сьогодні не було, я б хуй би сюди прийшов сьогодні.
То ти, а чого ти дзвонив?
Коли?
Ну, сьогодні рано.
Блядь, бо вчора ж ви, блядь, приїхали аж додому, блядь, кай, давай виходь нахуй.
Ну, то правильно, ну. Ну ти ж прогуляв уже стільки ж.
Сколько, блядь, день, блядь?
Ага, давай.
Даже поспать не, отоспаться не дав.
Витягуй його якось, блядь. Дергай гарно, блядь. А тут ручка була отломана, да, Вадюха, це?
Да?
Бардачок. Бардачок отломаний був?
Там не відкривай, там повно води, блядь.
Акуратно, Вадька, він спаяється, типа.
І вниз щелкнув вона.
Яку ж, блядь, вона там нахуй, блядь,
Стой, не спіши, дай акуратно.
Вона не ощолкується там.
ощолкнулася саме, бач?
Там відкручувати треба подушку, бля, знизу.
Отщолкується нахуй.
Подивися, бодь. Гарно.
І Богдан, треба оцю, вона знімається.
Все воно отщолкується, блядь.
Вона, да, правду Вадька каже.
Там відкручується знизу подушка, на, на болт, поняв?
Все воно отщолкується, дайте мені її сюди.
Да. А подушка остається там.
Вадик, я отсюда заклепки бачу.
Подушка потом зніметься після цього.
Воно, бачиш, на десять там болтики є, воно, бачиш? Воно, воно.
Оце?
Да, да, бачиш, ото подушка відкручується.
Ти зразу мусор, Вадим.
Валік, стой, стой, стой. Тоді треба бардачок знімати.
Що ти кажеш?
Вадим, накладку будеш мусор викидати?
Кинь нахуй бардачок, блядь, ви що, гонь?
Да, нахуй надо.
Не ковирдиш, поковиряєш, воно нахуй нікому нужна не буде.
Ти ж
Ні, торпеду можеш ковирати.
подушку, подушку не, торпеда таке викидаємо нахуй.
Ні, там десь коло Бог...
Стой, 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 стой.
Акуратно.
Коло Богдана щось де.
Все. Все, це викидай зразу на мусор буде.
Там дыры.
Вадьку, ви, ви Вадьку довели.
Все.
Довели Вадьку.
Я йому, блядь, не даємо ламати.
Це там його, блядь.
Вадюха зняв уже торпеду.
Вадюша, то на мусор, вона не нужне.
То на мусор, Вадька.
Може, Вадим ще зараз буде і продасть комусь. Он уже біжить.
Тільки це акуратно, диви, це акуратненько, щоб вона не поцарапала.
А це я знаю, це зніметься, це все хуйня.
Ні, це ж не
А ну протри,
Тут
поцарапать його, Вадька.
Вадюш.
ось раз, два болта і пиздец.
Вадюш, протри стекло, щоб не було на неї.
Знімай давай.
Руку.
Сейчас открою.
Що це? О, болти кульок Бодя складає, да? А на землі валяється стільки болтів. Буде собирати зараз Бодька болт, дивись, скільки болтів валяється.
Собираем.
Опа, гривня нахуй
О,
Сюда нахуй.
сюда нахуй.
о, о, нормальний ходик.
Нормально бабки, блядь.
Уже половина моя, Вадик.
Давай доставай, блядь.
Бабки сюда нахуй.
Блядь, мы нашли нормально бабла нахуй.
Оно, блядь. Гривасок, блядь. Гривасок Вадюха знайшов.
Бачу, там по два рубля.
Не,
Молодець, Вадюшка.
Так.
гривень двадцять п'ять нахуй.
Пятю... Пятерочки там, да.
О, все, все, все.
Вадька, де твоя копілка?
Нормально, Вадька, блядь.
Знаю, чуча її, блядь, роз...
Вадюша молодец.
роздеребанив нахуй.
Так.
Ну, чай десять днів.
Работаем дальше, разбираем. Что там, Вадька?
Богдана
Де?
О.
двісті євро?
Да?
О, Богдан чіпляє нормально.
Буде за двісті євро.
То Богдану дав.
Все, работаем, разбираем. Будем стіжувати зараз бачка. Вадюха, що ти несеш, Вадюш?
Чи ж це знімати чи що?
А? Трубки?
Да.
Ну, конечно. Оцю трубку зніми, вона дорого стоїть. Тільки по...
Ну хай предоплату скине тоді.
Ну да.
Що людина.
Рейка така, Авео. Чистенька, вона оригінальна. Тут пробіга мало, тут сто з лишнім пробіга. Ефесі кому надо, доска приборів, магнітолка, клімат, фонарь є правий. А що ти хочеш, Бодя, таке?
Подставить под бачок ось сюди.
А,
Ну а як його по-другому собрать, Вадик?
ну да. Акуратненько, Бодя, бо трубка дорога. Ти бачка можеш зняти, чух ось. Зніми бачка, ти буде удобніше, ти що ж? Ти поняв, як воно?
Може, з неї тут ми ми
Доверху, бодь. А він вже почти випав, доверху, доверху тягни. Він вже почти доверху, доверху, він вже почти випав. Подковерни трохи там.
Не дає на.
А тепер ти його видніше буде, поняв? Даже може тут ось, бодь, тут може відкрити, диви.
Що ти п'єш бутилочки сразу?
Да, ну раз, бачиш, Бодя робить. Молодець, молодець, блядь. А Вадька вообще, блядь, ледачуга, блядь.
Так воно ж, блядь, пошло ж нахуй.
Ну, блядь.
Вот ледачий Вадька, блядь.
Я його забрала, Вадим.
Вадька ледача, ти скажу.
Конечно, блядь.
Він не ледач, він медленний сам. А це треба подуть, просто буде сюди ось, поняв?
Думав, що це бухгалтер сказав тобі.
По, туди подуть, бо
Чи ж?
Ну, поебись, а,
треба, тряп, через
Я думав,
блядь.
тряпочку тільки.
І куди воно витече?
що це бухгалтер.
Сюди ось.
Та воно ж у рейку вже йде.
Куда? Воно ж по кругу і сюди ось буде йти, вот, ти що?
Ну, шланг надо дуть.
Да. Сюди дуть треба, туди поставити. Тут отако трошечки губами просто можна подме.
А нахуй ты ее, блядь?
Губами буде брати, каже.
Я, блядь,
Да.
Ти
блядь, не ковтну, блядь.
Ти держи собі отсюда, отсюда бери.
Держи гарно туди, щоб воно ж...
Я держу, блядь.
Я хуй достану.
Богдан, а що ти таке робиш? Господи.
Ну, все рваны сейчас тут.
Пошло, ні?
Ні, а ну давай.
Куда? А что пойти должно, блядь?
Воно пішло, пішло.
О, і ще є.
Ти...
Бачка туди вставляй, хай бачка стікає.
Так, а це откуда?
Бодя, на, вставляй, блядь.
Я
Куда?
Вот туда.
батькові баски принесу.
Куда вставлять?
Ну сюди, сюди.
Воно не піде, воно не піде в бочок.
Сюди чи... Не, сюди тако.
Це щас вниз піде нахуй.
Да?
Його щас треба в эту миску.
Бля, де, де, подожди. Не, сті, не стідили повністю, Вадька, іди сюди.
Что?
Ну ж не стідилися повністю ж.
А, зараз. Секунду. Чуєш, Вадим? А є на акцент колесо?
Яке?
На п'ятнадцять.
Должно бути.
На.
Алло. Це, це на п'ять, це Елантра.
Це Елантра. На, бери акцент.
О, це акцент, да. Це на скільки тут?
На п'ятнадцять.
Ну, це на чотирнадцять, поняв?
А йому на п'ятнадцять.
Ну це не акцент, це не... А, Hyundai, да, це на чотирнадцять. А йому да, на п'ятнадцять, бач. Це на скільки? Це теж Hyundai.
Нижче, нижче.
Hyundai, подожди.
Убирайте.
Тоже на п'ятнадцять, бач.
Так надо ж ему на пятнадцать.
Йому на п'ятнадцять надо.
Вот все на пятнадцать, забирай.
Ну це на п'ятнадцять, це акц... А, Hyundai Kia, да. Оце на п'ятнадцять, да. Ось.
Це на п'ятнадцять. Вадька, а хто це таке поробив? Дивись, Вадь, оце дивись. Оце, Вадь, оце.
Де? Я їбу нахуй.
Ну, бля, ну як я їбу?
Я ставив машину, блядь, так я, а як би я її, блядь?
Ні, Вадь. Ну його не...
Я її хранив як мог, нахуй.
Вадька, ви вдвох тут були, я ще дав шістсот п'ятдесят рублів ні за що, блядь. Подивись, що ти зробили ви. Вона стоїть п'ятсот доларів, Вадь.
А я її закривав, нахуй, я її на колесо ложив.
Чуєш, то може його почистить, Вадька, за щотку.
Кого?
Воно тоді
Диска?
А як ви так зробили це, Вадь?
воно вісімсот гривень не стоїть.
Як ви так?
Я їбу, черканулась якось.
Ну я не можу поняти, як так можна зробити його.
Пиздец.
Ну, якось зробили.
Диви, Тань.
Ну, зацепили десь.
Мінус сто.
Хорошо.
Посчитаєш.
Во.
О, а ну скидай фотографію. Вон. Да, візьми протри, Вадька, щоб було чистеньке воно.
Да, давай Вадюш почистим його.
Да, почисти. О, блядь, воно таке як новеньке. Скажеш, за тисячу скажеш йому там це. А, рукави, ну візьми тряпку якусь, бля. Ні, Вай.
Ну, воно.
Вадюха.
Какая разница, блядь?
Бухгалтер. Бухгалтер знає, що робить.
Воно як новеньке, ти бачиш?
Ти мені ще бігай, шу тряпку шукай, блядь.
Ах, Вадюха. Там ззаді вообще класно воно.
Ну там не треба протирати ззаді.
Фотографуй, фіру.
Сказав плюсик поставити, але щось нема ніякого плюсика.
Все, пошли ми до Боді. Я бачу, сьогодні машину не розберуть вони. Та ти що, по двісті осталось, бать. О.
Да не, патрубка оцього єбаного тепер надо, блядь.
Да, от там треба відкрутити, воно, поняв, де глушитель ти задній, бачиш?
Воно отут, да? Отут ти маєш в виду.
Отам воно, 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 воно.
На, по, на подрамник?
Де каталі... Да, де каталізатор там. І все. І, і тут дві труби, ось два ці. Так, буде.
Ти поняв, якого патрубка? Оцей, блядь.
Я...
Железний.
Железний?
Да.
А, от рейки?
От рейки.
А де ж він там зачепився?
Ось де он нахуй аж. Сейчас їбу отут.
А, тут я тут ось збоку відкрутився. На десять, бачиш?
Оцей?
Да.
Що у вас не получается?
А, ти він до мотора прикручений, бодь.
Хто?
Да, я бачу. Надо мені лізти под низ опять.
Хто до мотора прийде?
Надо подліше за низ і забрати.
Короче, це, блядь, носить.
Воно шланг, бач, Вадька, отий. От він під мотор, треба від мотора відкрутити.
Який оцей?
Да.
Ну да.
От, открутити треба його.
Ось цього збоку.
Все, Вадь, ти, ти вже зміняй свої позиції, ти, ти, йдеш, ти йдеш на повишення, Вадюха. Ти, Вадю...
Воно, блядь, цей, цей шланг.
Вадюха, для чого ти руки мараєш?
Що ти хочеш?
Ось що його, блядь, отут відкрутити.
Вадюш, Вадь, для чого ти руки мараєш?
І все, воно не паде, нахуй. В смысле?
Ти ж начальник зараз, блядь, уже.
А начальник должен пример показывать.
Конечно, ти на повишення пішов уже, блядь.
Давай, а ну тікай.
Ти, ти вже завгар уже.
Тікай.
В гаражі воно вбирати, складати все, блядь, по полочках все гарненько, підписувати все. І контролювати Бодю треба тобі. Так, що ти, Вадька, так, що, зарплата, скільки ти Боді платиш за машину?
А, не, це, це, блядь, пиздеж, конечно, приятно, нахуй. Но, блядь, если він сейчас назове і не заплатить, нахуй.
А ну скажи, скільки ти платиш Боді за машину?
А я не плачу, блядь.
А хто ж платить?
Так мені помагає, блядь.
А, все, достойно, бля, достойно. Помощник хороший, ти, о, та, та не помощник, а хороший товариш, получается. Ти поняв?
Я ж не плачу, блядь. Кажу, блядь, тупо платить Олег.
Боді зарплати він допомагає Вадьку. Да?
Боді помагає.
Так, Вадик, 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 блядь.
Бачиш, там нет, там ключом надо откусить. Там накидний.
Там батька тобі, батька тобі розкаже.
А там не один ключ.
А куди ж воно йде там, я, я так і не поняв.
У компресор. Ось.
А, в насос гідрача, йопки.
Насос пиздує.
То ти має насоса зразу відкрути, бодь.
Я ж це дивлюсь.
А хуй, як машина перевернута, все тече з неї, потекло, коробка грязна та грязна. Так воно все нічого, сто тридцять один пробіг, тут воно нічого страшного, в принципі, моторчик чистенький, гарненький тут. А тут іменно, да.
Скільки пробіга, кажеш?
сто тридцять одна.
Да, на пятнадцать.
Все, бодь. От тут ось відкрути, ось, поняв? А, або тут ось відкрути. Тільки візьми нормальні ключі, бодь.
Я б хотів би, щоб воно все вместе вийшло нахуй.
Візьми нормальні ключі, бодь. Такими ключами ніхто не відкручує. Візьми ключа накидні оці бери. Рожкові бери і цим. Трубу, трубу, поняв? Або бери головку, бодь, і все. Бери головочку, все буде чітко.
А туди головка стане под дальній.
Ну, конечно, стане сюди тако раз.
Ні, сюди то стане.
А туди ні, туди треба цю брати.
Все відкрутив і вверх все воно вийшло. Все, вже все позорвано.
Правильно, бодь.
Конечно.
Все. А що ти зробив, бодь,
Конечно, правильно.
А сорвав би все.
де? А?
Сорвав.
Сорвал болта.
Сорвав уже той, то. Оці всі, да?
Тих два, що хуйово, дуже вже все.
А ці то без проблем. А, а ці без проблем. О, все. А сьогодні генеральний міг би й дома сидів. От, отдихав би хай більше.
Не-не-не, хай буде, Вадик. Є такі моменти, блядь, цю дверку я в житті сам її б не відкрив би.
Да, я, я сразу говорил, блядь,
Ну, бач.
Оцю, що вйобана нахуй.
давай, я всегда дома.
Ну вже генеральний, блядь, йому ж надо, блядь, ти ж теж отдихати надо, правильно?
Конечно, блядь.
А там світі.
Вот то. А ти бачиш, ходить і все. Ох, і так, все, батька крутив подушку вже там і там, зараз дві штучки відключив і здіймає мотор.
Ну да, це якийсь був корпоратив.
Каталізатор відкручений, там відкручено.
Це, це вертався, це вернувся все на
Налоги здавав.
Все.
роботу блудний син, блядь.
Чуєш? Це налоги батька здавав, да видно добре.
Так, Вадик, блядь, головку нахуй.
А, Бодь, ось, диви, о, бо забудешся. Масу, Бодь.
На десять? На десять там?
Маса, диви. Да, да, десять.
Ти фейерверк п'єш налогова?
Да, вообще, да.
Так, тут це сюди, це сюди снято, тут.
Там надо на, на
А, ще сцеплення все надо.
чарочку водки.
Все, поднимаємо моторчика.
Давай, бо закрий.
Вадик.
Дві минути, Тань. А ну подожди, подожди, Бодька, тут вже надо. Подожди. Шланг.
Стой, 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 не рви.
Подожди, не рви, помаленьку.
Не рви, не рви, не рви.
Помаленьку там. Так, що там за, за проводок воно, Бодя, дивись.
Сейчас гляну.
Опустить надо вниз.
А, а ну глянь, ось що, дивись. Проводок один зніми.
Де?
З насоса зніми, ось, ось проводок, бачиш? Зніми з насоса. Зріж та і що тут, тут переріж. Проводка сюди на медь, Бодь. Поняв? Одірви його, візьми нахер та і все.
Все, знявся нахуй.
Все. Так.
Так, Вадик. Тут нам стой, оце обійти. Стой, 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 стой.
Бодь, візьми болгарку, обріжу таку якраз. А, підожди.
Та сейчас хуйово різать буду.
Все. Отаку, ні, отаку, диви, Бодь. Бодя. Отаку по це таку обріжуся та і все. І...
Стой. Тут проходимо.
Ну все, пошел, блядь.
Так, ти з полуосі там тягнеш, бачу, да?
Ну, Вадик, хтось би сказав директор, блядь, не трогай.
Да.
Я предлагав знімати.
Так. Як, ну, як директор сказав, так і буде, блядь, понимаєш? Я вже, блядь. У нас професіонал в цьому ділі, директор, блядь.
Ось маркировка ще на движку яка.
А як же, блядь?
Вище поднимай.
Да, нахуй.
А, ну що витягнеш, конечно.
Віра, блядь.
Опа.
Похуй, давай, давай, давай.
Да. Сразу масло зільєте, все, понял?
Сейчас прям тут його і зальє.
Неси тазика, Вадька. Так, все.
Чуть-чуть приспусти його, Вадик, поприветствую дуже сильно.
Так, все, зливайте масло. І погнали. Навісне знімайте все і все. Коробку даємо металолом. Давай, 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 а ну. Все, нормально. Держу, держу, держу. Вадька держить, да, да, да. Що? Стоп, стоп, що? А? Супорта не зняв. Пускай нижче, нижче пускай. Трохи, ще, ще давай, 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 давай. Все, давай, пускай, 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 давай. Майнай. Усилителя не зняв переднього, блядь.
Він битий.
Ну то що ж робити, я сказав знімати, блядь.
Я нихуя ти не казав, Вадик. Ти казав, вообще, блядь, що так обрізав.
Ото, а ви ж не обрізали ніхуя, бачиш, блядь, пиздець. Стоп, стоп, а ну вискакуй, Бодя, сюди перед хату, вискакуй. Опускай. О, все, давай, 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 давай.
Він сюди ляж. Я, я рукою, я говорю, а ну не.
А ну відкрий багажника, Бодя.
Там металл на.
Та не влізе металу сюди.
Там ти, а що ти туди засипав? Засипав? Все, все влізе.
Я по...
Засувай сюди, Бодя, іди сюди, за- засувай сюди тако.
Я ж про що кажу.
Давай, засувай.
На мене.
Сюда, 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 сюда в дирку тако, сюда тако все.
Сюди.
Отако вперед, давай, давай, давай.
Ще, ще може. Все, на мене сюди тепер. Вадючок. Я їбане мене на. Валік теж не спокійно.
Вигружаємо, ребят, металолом уже, я стою на крані. Щоб якщо краном вітром піде, то буде такий вітер здоровий. Якщо піде кран, то, то буде горе, блядь. Башмак воно лежить, буду башмак подлажувати, якщо що. Піду.
Чи ж, Вадим, а на що ти таке?
І що воно поможе те колесо? Кажу, воно спаде те колесо, ну куди ски...
Так.
ски- Візьми, скинь, скинь його туди, візьми, скинь, говорю.
А сейчас еще одне подставлю з той сторони.
Подожди, щось не то.
Та мене не знімай, їбать.
Сідушку візьми, бо... Я не знімаю.
Ти мою, ні, мою не бери.
Так та ні.
Постав мою палку.
Таня.
Подпри двері. А на що ти
Ти не є.
Все, не уйди никуда, Вадим.
кросовка зняв да повісив?
Все, блядь, вона там, блядь, завтра приду, блядь, заберу.
Откуда знаєш, що я? Откуда знаєш?
Ну, хто ж
Вадюха.
Поїхали.
Блядь.
концерти мочить?
Коли ти
Знаю.
Поїхали.
забухать перестав, Вадюша?
Подніми трохи.
Кочегар, бля. О, пошел сажу вики, блядь.
Щоб, блядь. Аккуратно.
Я поняла, тоже вона по запчасті.
А там випало що чи ні? А ну побач.
Тебе що сьогодні штани випав?
Нема сажі, все нормально.
Та, блядь, кажу, корисне тут.
Бодя капусти зариба сьогодні, є твою. Це на сьогодні відправочки, ребята. Бачите, які відправки.
Валік, ну нахуй мені з рук в руки йому зараз передавати, якщо я її взяв на.
Да, давай, давай, давай. Hyundai Elantra, зняли моторчик. Ви прямо туди ставте, а до коробки туди везіть. До коробки, до коробки везіть. До коробки туди давай. Що, Вадюха?
Що, надо, щоб ти їхав в магазин.
Чо?
По тараньку, до тараньки мені.
До таранки тільки буде завтра.